Дев'ятниця перед Різдвом. День другий. Маріїна любов. Послання Цариці миру, двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Меджугор'є. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до любові. Дітоньки, без любові не можете жити ані з Богом, ані з братами. Тому вас усіх закликаю відкрити свої серця Божій любові, яка є величезна і відкрита для кожного з вас. Із любові до людини Бог послав мене до вас, щоб показати вам дорогу спасіння, дорогу любові. Якщо не любите найперше Бога, не зможете любити ні ближнього, ні того, кого ненавидите. Тому, дітоньки, моліться, і через молитву ви відкриєте любов. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, у тобі Божа любов стала людиною. Разом із тобою ми кличемо: прийди, Божа любове, допоможи нам пізнати тебе. Маріє, допоможи нам зупинитися і вдивитися в обличчя свого ближнього, побачити в його очах Ісуса. Якщо ми побачимо в них радість, навчи нас радіти. Якщо ж у них буде біль, допоможи нам відігнати його з ніжністю й добротою. Навчи нас усвідомлювати, що без любові ми загублені, що тільки любов може творити чудеса. Допоможи нам відкрити серце для Божої любові, навіть тоді, коли це завдає нам болю і коштує великих зусиль. Приготуй нас до Різдва Ісуса. Разом із тобою ми просимо про дар любові до Бога і ближнього, про те, щоб здійснились твої намірення та плани миру. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Амінь. Царице миру, молися за нас.